Здолати дракона. Вистава з такою назвою продовжила криворізький марафон новорічних заходів для малечі. Цього разу в театрі імені Шевченка родини з прийомними дітьми та представники дитячих будинків сімейного типу.
Рада оборони міста і міська влада велику увагу приділяють дітям нашого міста, зокрема дітям пільгових категорій. В новорічні різдвяні свята були організовані в закладах культури свята для дітей пільгових категорій, де діти могли відпочити разом зі своїми батьками, а також отримати подарунки, які були придбані за кошти міського бюджету.
П'єса Микити Блюдо за мотивами творів для дітей від Олександра Олеся про людей, які гуртуються у боротьбі зі злом. Звісно, добро перемагає, в тому числі завдяки командній роботі. Силу спільних зусиль і взаємодопомоги глядачі знають як ніхто. Сумувати наодинці їм точно не доводиться.
У нас дуже велика родина з дев'яти чоловік, шестеро дітей і троє дорослих. В цьому році нас просто задарили подарками, всякими відпочинками.
Самий старший шістнадцять років у нас Кирил, потім у нас Альберт, йому одинадцять років, і дівчата. Троє дівчаток у нас по тринадцять років, і наша красуня шість років. Ми з цікавістю і з радістю завжди на такі свята приходимо з дітками, їм дуже цікаво, і вони дуже захоплюються тим, як люди виступають. Хоча в мене діти всі творчі, всі дівчатки в нас танцюють, хлопчики вірші розказують.
Окрім гарних емоцій від вистави, глядачі отримали порцію позитиву від тематичних локацій. Сьогоднішні знімки слугуватимуть їм нагадуванням про хвилини свята у непростий час. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.